Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу денну молитовну варту з хвилини мовчання. Дякую. Отож, запрошую до цієї денної молитовної варти. Єдність між людьми випливає із єдності між людиною і Богом. Цю фразу я дуже давно колись почув. Я собі її записав, зберіг, знаєте, думаю, хай буде, десь колись може придасться. І от, готуючись до цієї нашої молитовної варти, я натрапляю на цю фразу. Єдність людей залежить від єдності людини і Бога. І в моїй голові виринає події останніх двох років. Події, які відображають ось цю єдність. Єдність людей і єдність Бога. Бо насправді невіруючих людей не існує. І це повномасштабне вторгнення, вона це засвідчило. Тому що кожна людина в щось вірить. Для кожної людини є свій Бог, можна так сказати. Може, це з вуст священника християнина звучить якось так, знаєте, е, не, неправильно, але, на жаль, але воно так і є. Ми не можемо заставити когось вірити в те, в що я вірю. Ми можемо ділитися, свідчити про свою віру. І найкращим свідченням моєї віри – це є те, як я довіряю тому, в кого я вірю. Те, наскільки я близький з цією особою, в яку вірю.
І навіть якщо людина вірить тільки в саму себе, у власні сили, від цієї віри в себе і залежить, наскільки вона буде вір, е, вірити іншим людям. Якщо людина в собі сумнівається, якщо людина, знаєте, переживає в тому стані депресії, коли йому все байдуже, особливо байдуже по відношенню до свого життя. Він не хоче нічого робити, хоча роботи багато є. Він не хоче нічим займатися, хоча багато вміє. Але він просто не вірить в себе. Чи буде така людина вірити в людство? Чи буде така людина шукати єдності з іншими людьми? Ніколи. Коли почалося повномасштабне вторгнення, що відбулося в нашому народі? Відбулася єдність. Єдність україномовних українців і російськомовних. Відбулася єдність людей, які живуть на сході України, на заході, півночі, півдня, в центрі України. Які люди, відбулася єдність людей, які мали е, можна, перед цим різні політичні погляди. Хтось голосував за одного, хтось за іншого. Відбулася єдність людей віруючих, тобто християн і нехристиян. Поряд опинилися мусульмани, буддисти, рунвіруці. Люди об'єднались. Об'єднались у війську, об'єдналися у волонтерських рухах, об'єднались у молитві, кожен у своїй конфесії. Але відбулося це об'єднання. І люди об'єдналися довкола того, в кого вірять, довкола свого Бога. І Бог в кожній релігії, повірте, в кожній релігії Бог завжди каже про любов, про єдність. Що тільки в єдності є сила, тільки в єдності можна подолати будь-якого ворога. І коли відбулося це повномасштабне вторгнення, саме така єдність і відбулася. Єдність людини і Бога, єдність людей і людей. Бо люди вірили. Довіряючи Богові, довіряли своєму ближньому. Зрештою, саме це ми віднаходимо у другій заповіді любові, каже, які, в якій каже Христос. Люби ближнього свого, як самого себе. Це єдність людей. Але що відбулася ось ця єдність людей, Христос каже, люби Господа Бога свого всім серцем, розумом і душею. Тобто поєднай себе з своїм Богом. Не відкидай Бога свого життя.
А що зараз відбувається? Зараз наше суспільство розколюється. Розколюється на тих, які втомилися від війни, хоча на цій війні ніколи не були. Все, що вони знають про війну, це, знаєте, новини і, можливо, якихось там пару е- донатів на Збройні Сили України. Чи, розумієте, розділилося суспільство на тих людей, які готові вже підписати мир з Росією, лиш би припинилась війна, лиш би повернулися їхні близькі. З одного боку, та їх можна зрозуміти. Розділилося суспільство на тих, які чекають Росію і ще більше хочуть її. Розділилося суспільство на тих, які готові йти до кінця, які готові боротися, поки не звільнять всю Україну. Суспільство розділилося. Знову почалися релігійні війни. Хто і до якої конфесії приналежний, яка конфесія правильна. Та, є конфесії, які закликають проти України. Але навіть серед тих, які є проукраїнські, вони розділилися. І ось це розділення свідчить про розділення з Богом. Бо навіть самі священники багато в чому забули, кому вони в першу чергу служать. Знаєте, мав нагоду стикатися, на жаль, з такими священниками, для яких їхнє священство – це щось таке, знаєте, як гарна іграшка. Вони використовують своє священство для досягнення якихось своїх політичних ідей. Тому що вони мають такі гарні проповіді за боротьбу, за все, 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 все. Але вони не несуть основного – Бога. Я не осуджую священників, зрозумійте мене правильно. Тому що люди теж інколи цього хочуть. І люди так поводяться. Політики, які мали би об'єднати Україну, її розділяють, бо зараз починають в, в, це, себе вихваляти, і черговий раз починаються ці політичні ігри передвиборчої кампанії. Хто в нас добрий, хто поганий. Який я добрий, бо я оце знаю, який хтось поганий. Тобто я бачу розділеність. Розділеність України і Бога, де українці знову забувають про Бога, забувають про цю єдність з Богом.
Вони втомлюються від постійної молитви. Втомлюються від того, що треба щонеділі ходити до храму, не раз в місяць, не раз в році на Пасху, а щонеділі. Втомлюються від того, що щодня треба зранку і ввечері молитись, дякувати за прожиту ніч і прожитий день. Втомлюються. Втомились. Втомились молитись за наших військових, завдяки яким вони живуть в безпеці. Вони втомились. А якщо ці люди втомились від молитви від Бога, то про яку, про яку єдність суспільства ми можемо говорити? Якщо ми свого життя викидаємо Бога, то на що ми претендуємо? Якщо людина відмовляється від своєї віри, я зараз говорю про всіх віруючих людей різних конфесій, релігій. Якщо людина відмовляється від своєї віри, то вона свідомо відмовляється від свого життя, прирікає себе бути рабом. Не рабом Божим, якому я ввіряю своє життя, а самим звичайним рабом людини. Коли над ним стоїть людина, і людина, розумієте, і, це, і цей рабський стан забирає тоді все, гідність, повагу, честь. Якщо людина відмовляється від єдності з Богом, від віри, вона заявляє, що хоче бути ніким, пустим. Ця наша молитовна варта – це тільки один із засобів для того, щоб не втратити нашу віру, для того, щоб не втратити нашу єдність з Богом. Саме коли ми є всі на цій молитві, ми є в тій єдності не тільки один з одним, але і з Богом. А єдності з Богом ми є в єдності один з одним. Всі ті, хто перебувають на цій молитві, це є єдність людини і Бога. Тож маємо берегти нашу єдність з Богом, щоб зберегти єдність нашого суспільства. Запрошую до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!